Сьогодні, двадцять шостого серпня, у Стовп'ягах Дівичківської громади презентували новий екскаватор-навантажувач. Обійшовся він у два мільйони чотириста сімдесят тисяч гривень і слугуватиме усім селам громади. Голова Дівичківської громади Олександр Слюсар розповів, що екскаватор-навантажувач «Маніту» французького виробництва придбали за кошти сільського бюджету.
Було прийнято рішення передати кошти на наше комунальне підприємство, і наше комунальне підприємство купило цей новенький трактор, який буде в подальшому слугувати нашій громаді. Екскаватор-навантажувач французького виробника, новенький, класний, тому дякую всім платникам податків за те, що вчасно платять нам до бюджету сільської ради. Завдяки їм ми цю техніку і придбали. Для обслуговування населення, для ремонту водопровідних мереж, для всього, що є в нашій громаді, для погрузки листя, гілля, для всього-всього, що, що потребує наша громада для комфортного проживання наших мешканців.
Своїми враженнями про придбання поділився тракторист та водій екскаватора Володимир Рожанський, який працює на своїй посаді понад тридцять років.
Ну, та, апарат хороший. Надіюсь, буде добре робити, не ламатись. Добре, що придбали таке в громаду, бо старий вже такий, що ламав, що неможливо вже було робити на ньому.